Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий, у тебе час та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі. Нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться усі на цім світі. І царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той, а що ж я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую, в неділю і в будень. А вам нудно, жалко йте, їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, ідучи по підтинню з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи. Поки доплентавсь до хатини, а в мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї, усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати. А вже підпилий як засне, то хоч коти гармати, і усом не моргне. Та й сон же сон, на притчу дивний мені приснився, найтверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Та чорта з два! Дивлюсь, так буцім би сова летить лугами, берегами та нетрями, та широкими степами, та глибокими ярами, та байраками. А я за нею та за нею лечу й прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихосумну, нараду з тобою, опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуємо, поки сонце встане, поки твої милі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого. Годуй діток, жива правда, у Господа Бога.